Привіт усім! Підписуємося дружньо на канал Костянтин Грубич, тиснемо на дзвіночок. І сьогодні я продовжую кулінарний батл «Пісна кухня». Рецепт номер два. Лопатки із спаржею по-закарпатськи. Цей рецепт я отримав від мого постійного глядача, підписника Паші Гонди із Сваляви. Отже, це для закарпатців традиційна страва і головний компонент, власне, лопатки, тобто зелена спаржева квасоля. Зараз не сезон, але в магазині легко купити заморожену квасолю, що я і зробив. Спочатку треба розігріти сотейник і присмажити цибулю і моркву. Трішечки олійки і цибулька. Моркву пасирую разом з цибулею. Поки що все традиційно, елементарно, але за хвилинку буде закарпатський колорит. У чому ж фішка, друзі? А ось у чому? У зеленій спаржевій квасолі. На Закарпатті її дуже поважають. Там в Ужгороді, у Одесі у нотаря навіть встановили пам'ятник пасулі. Пасуля так по-закарпатськи звучить. Квасоля. Я додаю ось таку заморожену. Фактично вона свіжа. Додаю квасольку до моркви і цибулі. Поки що не солю. І ось так залишаю тушкуватися хвилин на десять. Так, що тут нам Паша далі пише? Тушкується морква, цибуля, можна додати червоного перчику для кольору і томатної пасти, якщо любите. Ну, якщо любите, моя дружина не любить, тому не додаю ні пасту, ні перчик. Я кладу консервовану аджику, молодець. От, а я покладу, покладу свої спеціальні прянощі. Потушкувалося, додаємо картоплі, трошку пару хвилин, хай картопля перемішається. Словом, я зараз наріжу картопельку. Довільно, я думаю, що м, с, с, такі маленькі кубики у мене будуть. Я забув про часничок. Ну, хочете, можна додати зараз. Ось часничок разом з картопелькою. Хай додасть пікантності. І картопелька. Раз, два, три, чотири.
Так, тушкується. Ой, а яка в мене чудова каструля. Айкуківська, це помічниця незамінна в господарстві. Паша, лопатки, ну зовнішньо, поки що дуже апетитні. Нехай протушкується, потім ми додамо водички. Так, друзі, картофан прихопився. Бачите, яка техніка, тут все дуже швидко робиться. Тепер мої обіцяні прянощі, приправи. Це замість солі тут є сіль, десять овочів, лаврове листячко, залишки з афону. Вже кілька років воно в мене. І заливаємо водою, як Паша Гонда каже, як на жаркоє, на печеню. Ну, тобто, щоб воно не було як на пюре, знаєте, а трішечки-трішечки поливаємо водичкою, і цього достатньо. Ну, можливо, так, щоб покрило. Ледь-ледь. Зменшую вогонь і чекаю, доки картопля приготується. Панове, я вже за столом, а це значить, що лопатки готові. По-закарпатськи від Паші Гонди, Сваляви. Подивіться. Ну, зовнішньо мені дуже подобається. Клас. А як же ж на смак? Ммм. У мене нема слів. Божественно, божественно, Паша, я тобі дуже дякую. Павло Говда, Закарпаття, Україна, місто Свалява. Ну, а якщо вам немає часу або можливості їхати на Закарпаття, то, будь ласка, можете влаштувати собі вдома такий бенкет пісний, дуже смачний. Вам лише варто подивитися цей ролик, уважно продумати, як же відбувається технологія приготування саме цього рецепту. І буде вам щастя. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, беріть участь у конкурсі, голосуйте за е, пісні страви, і я думаю, що у нас все вийде.